Добрий всім вечір. Щойно отримала на пошті посилку з агромаркета. Замовляла доставку Укрпоштою. Ось така велика упаковка. Зараз буду її відкривати. Ох. Так. Я замовляла ось такі саджанці. Так, це мій нектарин. Нектарин Фантазія. Ось він так запакований. Так, тепер троянда плетиста, Blue Moon. Тепер це виноград, Юпітер, дуже ранній сорт. Це мені запропонувала агро, в агромаркеті оператор. Порекомендувала як дуже морозостійкий сорт винограду для нашої області, кишмиш безкісточковий. Також є в мене виноград Вовчик, теж сверхранній, ось такий. Так, що також тут багато паперу і мій кілограм картоплі Рікарда, яку я хочу спробувати посадити на своїй ділянці. Це все. До побачення!